Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Прощавай, танк!
Ми його із другого пострілу його знищили.
Чому техніку для наступу все частіше закопують у землю?
Сучасні бойові умови диктують зовсім інші правила гри.
Чому ворожі танкові склади вже майже порожні?
Це не дуже великий секрет.
Чи невже танки, які пройшли стільки боєзіткнень, зникнуть на російсько-українській війні?
Танки робили спробу поховати декілька разів.
І чи є заміна?
Коли воно прилітає, ви дійсно не почуєте.
Факти тижня про бойових велетнів, ера яких може добігти кінця, і те, що буде далі. Серед густого туману він наполегливо просувається вперед. Це кадри зняті у Покровську на початку листопада.
Запрыгнуть, продвинуться можете?
Наші спецпідрозділи в майже осадженому місті розчищають коридор для додаткових сил і логістики.
Тут, якщо що, і на першому скажи, що
Танк прикриває штурмовиків і допомагає вибивати ворога.
Парни, парни, с какого этажа пулемет работает?
Але це швидше виняток, аніж правило. Як раніше, танки працювати вже не можуть. Що ж сталося з цією ударною силою? Гуркіт дизеля і звук пострілів. Це один із полігонів у Великій Британії. Факти тижня на власні очі бачили ці танкові навчання понад 2 роки тому. Саме тут українські танкісти вперше почали опановувати важку броню – британські челенджери.
Ось місце водія, яке де я знаходжуся.
Вчилися заряджати снаряди, вести вогонь на ходу і працювати в парі з іншими машинами. Ця іноземна техніка швидко підкорила серця українських бійців.
Там є чайники, мікроволновка. Багато легше відзивається на руль керування. Більше місця і безпечніше трохи, товстіша броня.
Лютий 22-го, в той час, коли в бік наших міст намагаються прорватися колони російської техніки, Україна гостро відчуває дефіцит броні. Частину наявного парку було втрачено в перші ж місяці повномасштабного вторгнення. Наступ росіян вимагав негайного підсилення українських сил. Захід спрямовує сотні одиниць важкої техніки на підтримку. Ті самі британські челенджери, американські абрамси, довгоочікувані німецькі леопарди. І ось як вони відпрацьовують згодом на фронті.
Виїхали, вразили один, другий намагався прикритися палаючим танком.
Ну, не спів.
Це рідкісні кадри, зняті на Донбасі. Танкова дуель. Основний танк Бундесверу, тобто «Леопард», проти двох російських Т-72.
Відео дуже промовисте, як Леопард зустрівся з двома Т-72, і він двох їх просто розділив там буквально менше хвилини. Якщо він під'їхав до ворожого бліндажа чи там до ворожої якоїсь там вогневої точки, то там з десятка пострілів він його розбере.
Але все швидко змінилося, і перевага важкої броні відійшла на другий план.
В'ячеслав ще донедавна буквально жив у танку, згадує, як під Соледаром, що на Донеччині, його броня не лишила шансів ворогу.
Так попало, що я на танку і виїхав танк противника. І ми його із другого пострілу його знищили.
Але нині машини просто не встигають побачити одна одну. Скоріше за танк прилітає дрон, і не один, а рій.
Бували виїзди, що і 5 дронів прилітало в машину, і більше, але машина виїжджала, виконувала задачу і верталася назад.
За ворожими танками так само пильнують і наші дрони. Тому в цю гру можна грати вдвох, але як довго? Тонни гілля, дротів і випадкових шматків заліза. У народі їх вже охрестили мангалами. Так виглядають, так би мовити, інноваційні комплекси захисту танків, вигадані росіянами. І таких монстрів можна бачити дедалі частіше.
Це не від доброго життя з'явилися всі ці види мангалів. От, ви ж дивіться, що зараз і колійні нейтрали коткові почали масово з'являтися на полі бою. Чому? Тому що використання ж іде не тільки FPV-дронів, а й масове використання протитанкових мінних полів.
Більша частина запасів старих танків ворога майже вичерпана. Росіяни нервово думають, як оновити свою бронетанкову силу, але ж на це потрібен час.
Дрони ввели свою коректуру в цю війну. Вже встановлюється реби, вже встановлюється типу розвідка, чи є там ці оптоволокно.
Бо ж танк дедалі частіше стає ласою мішенню.
400-доларовий дрон, умовно десяток 400-доларових дронів знищить танк, який коштує кілька мільйонів доларів.
А тому частіше й постає питання, чи потрібні за таких умов танки на полі бою взагалі, і чи може їх щось замінити. Це кадри зняті рік тому, теж під Покровськом. Ворог лісом просувається в бік важливого перехрестя, вибити його дронами або артилерією складно.
Обробили цей лісочок, зайшла штурмова група, закріпилась, їм не знадобилось жодного пострілу.
Олександр тоді командував тим танком. Нині повторювати подібний вихід було би значно важче. Наші танки все частіше з'являються в дощ, сніг або туман, як ви бачили на початку.
Це не дуже великий секрет. Зараз ми підлаштовуємося під погодні умови, коли ворогу важче працювати дроном.
Замість важкої броні Олександр і сам зараз керує дронами, очолює взвод розвідувальних безпілотників. Каже, значно краще контролювати бій на відстані, де результат видно швидше, ніж через приціл гармати.
2% українського війська відповідальні за кожне третє ураження цілі. Доволі результативна робота, воно того вартує. Тут робота йде вже 24/7, Танки працюють трохи менше.
І дедалі частіше змінюють своє пряме призначення. Працюють стаціонарно із закритих позицій.
Їх вкапують, вони стоять так, їх не було помітно, сторчить там тільки ствол із цього капоніра, і танк веде стрільбу. Таким чином, ефективна відстань – це може бути 6-7 кілометрів. Ну, по суті, це заміна, ну, в якійсь мірі міномету.
Іноді броню застосовують і зовсім не за класикою, як так зване броньоване таксі.
Транспортування особового складу. Для того, щоб швидко когось кудись перекинути. Тут в основному мова йде про застарілі танки, про легкі танки.
Але що ж буде із ним далі? Чи не зникнуть із поля бою танки взагалі? Це ексклюзивні кадри, зняті фактами тижня на 30-ту річницю незалежності України. Сталевий гігант впевнено проходить Хрещатиком під час параду. Камера на броні дає відчуття, ніби їдеш всередині історії, символ сили смертельно небезпечний для ворога.
Коли танк приїздить на сам рубіж до самого противника, то він наводить хаос там і наводить паніку.
Той, хто потрапляє у його приціл, навіть не чує пострілу.
Початкова швидкість сучасних осколково-фугасних снарядів танкових гармат – це 800 і більше метрів за секунду. Тобто ви дійсно не почуєте. А коли воно прилітає, лунає вибух поруч.
Але чи не відійде все це в історію?
Танк Т-64 – ця радянська розробка, яка народилася у Харкові і свого часу створила справжню революцію у світовому танкобудуванні. Ця ж машина використовується і нині в російсько-українській війні. Але все рідше. Сучасні бойові умови диктують зовсім інші правила гри. І ті, що колись не боялися багнюки, буквально завмирають від дронів. Та чи невже невдовзі танки геть зникнуть з поля бою, і ми будемо бачити їх лише ось так, за спеціальними огорожами у музеях?
Списувати броню зарано, переконують нас експерти, навіть якщо вона працює не так, як задумувалось. Тут теж є своя користь.
Танки стріляють із закритих вогневих позицій з набагато меншим розходом боєприпасів.
Війна змінює правила, але і технічні розробки не стоять на місці. Історія теж це доводить.
Танки робили спробу поховати декілька разів. Була навіть така смішна історія, коли морська піхота США об'явила, що все, танків більше не буде, а потім знову повернули танки.
Міць танку досі не може замінити жоден FPV.
Потужність гармати танка, вона в рази більше, ну, якщо не на порядки більше, ніж дрона. Сталева ця болванка падає, ну, скажімо, на кришу там бліндажа, вона його просто проб'є. А якщо дрон впаде і він буде нести 1,5 кілограма вибухів, він просто вибухне на криші цього бліндажа, і бліндажу нічого не буде.
Але чи цього достатньо, щоб танки залишилися в майбутніх війнах?
FPV зараз Домінують тільки в одному єдиному випадку, це тоді, коли ми не маємо засобів протидії FPV. Як тільки з'являться нові технічні засоби, все повернеться на свої круги.
Сучасна війна змінилася через дрони, мінні поля та нові засоби захисту. Через це танки перестали бути королями поля бою, як раніше. Але
Єдиний надзвичайно захищений і надзвичайно потужний засіб вогневої підтримки піхоти на полі бою – це все-таки не FPV-дрон, це не дрон, це все-таки танкова гармата калібру 125 мм, 105 мм чи 120 мм.
війна змінюється, але не роль танків. І поки на передовій є місце для броні, танкісти будуть там, де вони потрібні найбільше. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Майбутні танкові баталії. Радянська і російська конструкторська школа. Проти західних концепцій. Факти тижня змоделювали, що відбуватиметься, коли вони зустрінуться на полі бою. Поки що ми їх бачили лише на картинках або на відео в інтернеті. Але вже найближчим часом Україна отримає близько 100 леопардів, 31 Абрамс та 14 челенджерів, які можуть кардинально змінити хід війни. Але за рахунок чого і чим вони відрізняються від російських танків? Починаємо наш танковий батл. Кухоль пива на стволі гармати і їзда на майже максимальній швидкості. Це називається пивний тест. І це не забавка, так німецькі конструктори доводять досконалість систем стабілізації гармати, а відповідно і влучність пострілів сходу. А ще всі західні танки вміють ось так. Західні танки побудовані за однією концепцією, і в цьому їх принципова різниця з родиною танків радянської школи, починаючи від Т-62 і закінчуючи Т-90М «Прорив». Тож почнемо порівнювати із зовнішності. Якщо поставити поруч російський і західний танки, то російський суттєво менший, а відповідно легший. Для прикладу, найсучасніший російський Т-90 важить 46,5 тонн, а найпоширеніший на українському фронті танк Т-72 ще на 2 тонни легший – 44,5. Порівняно з західними сучасними зразками, вони майже крихітки. Останні модифікації Абрамсів і Леопардів важать 67 тонн, а британський Челенджер – 64.
Така різниця, кажуть експерти «Фактів тижня», виникла через принципові розбіжності між західними і радянською конструкторськими школами.
Т-72 танк создавался именно как мобилизационный танк. Он максимально должен быть простым, чтобы вот просто у нас колхозник села, который вчера сидел за трактором, его посадили в Т-72, и он буквально за один день научился, как им управлять. И очень простым, чтобы его производить массово.
У той же час габарити західних танків забезпечують екіпажу кращу безпеку. Всі снаряди знаходяться в окремих боксах. Якщо і вибухають, смертельна хвиля спрямовується вбік від екіпажу. Тоді як в російських танках екіпаж фактично сидить на власних снарядах і влучний постріл нараз відриває башту. Щодо комфорту, то тут і взагалі суттєва різниця. Якщо західні обладнані системами клімат-контролю, то в російських за рахунок менших габаритів і ваги не те, що кондиціонерів немає, а навіть місця для людей не вистачає.
Это крохотные машины, тесные, где всегда в Советском Союзе набирали танкистов невысокого роста как раз по этим причинам, где безумно неудобно, там загазованность, и вот тряска, ужасные приборы, все очень плохо.
Ще один параметр – захист. Російські і західні танкісти воюють на машинах з комбінованою бронею – металокерамічною. От тільки точний склад броні – військова таємниця.
Ніхто не знає насправді, яка там насправді броня, але за всіма параметрами, вочевидь, ну, у будь-якому випадку вона у рази краще. Тому що, ну, скажімо так, є досвід, наприклад, операції «Буря в пустелі», і то там мова йшла про танки ще 90-х років, навіть 80-х насправді, і, якщо не помиляюсь, жодного західного танку у танкових дуелях знищено не було в принципі.
Отже, за показниками захисту і комфорту для екіпажів західна техніка отримує 2 бали. Російські танки за меншу вагу і габарити – 1 бал. Двигун – це те, без чого танк, навіть найкращий, стає нерухомою мішенню. Тож розберемося із цим. Британські челенджери рухає дизельний двигун потужністю 1200 кінських сил. Німецькі леопарди більш потужні, також мають дизель, але вже на 1500 сил. Найпотужніші Т-72 мають всього 840 кінських сил у моторному відсіку. Більш сучасні Т-90, також дизельні, змогли наблизитись до челенджерів – 1000 кінських сил. Непогано, якщо згадати, що вони на 18 тонн легші. Майже паритет чи ще ні? Інструктор з експлуатації танків Микола Соломаха нагадує, всі танкові двигуни Росії мають загального пращура дизель В2, який встановлювали ще на радянський танк під час Другої світової війни Т-34.
Зараз вони закінчуються двигуном В-92 СФ-2, потужністю 1130 кінських сил і з гарантійним моторесурсом 350 мотогодин. От, ну це смішно в порівнянні з тими ж самими дизельними двигунами німецького виробництва МТУ, де гарантійний моторесурс сягає 1500 мотогодин, а потужність двигуна 1500 кінських сил.
Що стосується Абрамсів, то там двигун, як на літаку, газотурбінний на 1500 кінських сил. Перевага в здатності заливати в бак майже все, що горить, але і плата за це чималенька.
Якщо от брати, скажімо так, спогади танкістів, які воювали на Абрамсах під час операції «Буря в пустелі», то витрата палива на 8 годин роботи Абрамса, тобто сумарно, тобто він їхав, стояв, воював, повертався на базу, то за 8 годин йому потребувалось десь 1100 літрів.
Російські танки економніші, а відтак і навантаження на логістику танкових підрозділів буде меншим. Отже, за більший моторесурс і більшу потужність західні танки отримують 2 бали, а російські 1 бал за економію дизелю. Рахунок стає 4-2. І останні в переліку параметри для порівняння – гармата і здатність її ефективно використовувати. І Абрамси, і Леопарди мають однакову гармату, гладкоствольну калібром 120 мм. Таку ж за калібром, але вже нарізну, використовують британці в своїх челенджерах. Сучасні російські танкові гармати мають більший калібр – 125 мм. Микола Соломаха каже, більше не значить краще, бо снаряди також мають значення.
Ось та різниця в калібрі, вона нівелюється набагато більшою кінетичною енергією. От енергетика західних стволів якраз на оті от 30% вища, ніж енергетика радянських стволів.
Другий фактор – можливість побачити ворога першим, особливо вночі.
На всіх російських танках це монохромний екран, тобто чорно-білий, розміром 600 на 800 пікселів. І треба мати абсолютно унікальну підготовку для того, щоб в тепловізор на відстані 5 кілометрів виявляти ціль, от, і вести по ній прицільний вогонь.
Дальність гарматного пострілу західного танку до 5 кілометрів, у російських вдвічі менша.
Є, правда, альтернатива – використовувати керовані протитанкові ракети, але для цього кваліфікація екіпажу має бути набагато вища середньої. То що ж станеться, якщо на полі бою зустрінуться випускники західної і російської танкових шкіл? Моделюємо найпростішу ситуацію. Назустріч одне одному їдуть «Леопард» і Т-72.
За рахунок значно кращих прицільних приладів і приладів спостереження помітять ворога раніше. Перший постріл 100% буде, ну, з максимальною долею вірогідності буде саме за леопардами другими. Враховуючи точність гармати, максимальна вірогідність того, що перший постріл влучить у танки Т-72.
Отже, підбиваємо підсумки нашого танкового бою. За точність гармати і прицілів західні танки отримують 2 бали. Російський цей раунд програли в суху. Загальний рахунок стає 6-2 на користь челенджерів, абрамсів і леопардів. Це були факти тижня. Дякуємо, що дивитесь наші сюжети і коментуєте їх. Побачимось.